Сьогодні я хочу приготувати бефстрогани із свинячого язика. Свинячий язичок, відварений вже в соленій водичці, сіль, перець, цибулька, сметанка, шампіньйони. Язичок нарізаємо соломкою і обсмажуємо на сковорідці. Цибульку нарізали напівкільцями і додаємо до нашого язичка. Шампіньйони я нарізала соломкою і додаємо до нашого язичка. Все гарненько підсмажимо. Сіль, перець трошечки. Додам трошки водички. Вже протушкувалось, ще додам сметанки. Все гарненько перемішати треба. І на маленькому вогні хай минутку протушиться. Під кришечку. Вже готовий наш язичок. Смачного!